Чому випадає волосся восени і що робити? Всім вітання! За добу людина втрачає від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти волосин, що є нормою. На місці волосся, що випало, виростає нове. Його кругообіг на голові відбувається постійно. Одна волосяна цибулина протягом життя проходить повний цикл зростання приблизно тридцять разів. Проте, чи справді восени випадає більше волосся, ніж зазвичай, і які причини? По-перше, у тих, хто все літо часто знаходився на сонці, купався в морі чи басейні, волосся стало тонким через морську сіль, сонце та хлоровану воду. А по-друге, восени у багатьох волосся стає більш примхливим і навіть сильніше випадає через зміну гормонального фону. Особливо це помічають жінки, адже з настанням холодів та скороченням світлового дня знижується секреція жіночого статевого гормону естрогену, а він впливає на швидкість росту волосся. Також восени волосся може випадати через дефіцит вітамінів та мікроелементів, зокрема вітаміну Д та заліза. А як зрозуміти, сильно чи ні випадає волосся? Якщо ви помітили, що після миття голови волосся буквально вилазить пучками, варто придивитися. У разі, якщо волосся, як вам здається, почало випадати сильніше і триває це понад двох-трьох місяців, то як мінімум зверніться до лікаря. А зміцнити волосся в міжсезоння допоможуть вітамінні комплекси для волосся з біотином, залізом, цинком та вітамінами. Вони допомагають поліпшити циркуляцію крові на шкірі голови, налагодити кровообіг, що важливо для гарного росту волосся. Важливо дотримуватись раціонального харчування. Раціон повинен бути багатий на білкову їжу омега три, тому не забувайте їсти яйця, льняну олію, авокадо, жирну рибу, горіхи, насіння і корисний для волосся гарбуз. Також можна додати прийом натуральних комплексів від випадіння волосся, які складаються з рослинних екстрактів і мають комплексну дію. Такі препарати сприяють збалансованому живленню волосся і підтримують здоров'я шкіри голови. Одним з таких препаратів є Herbal Vis від торгової марки YvonikaTM. Він містить унікальну комбінацію натуральних екстрактів гриба рейши, кореня лопуха, кореневища куркуми, насіння гарбуза та листя гінкго білоби. Регулярне використання цього продукту не тільки укріплює волосяний фолікул та покращує стан шкіри голови, але також запобігає випадіння волосся в подальшому на довготривалий період. Також дуже важливо підібрати осінній догляд для волосся, який допоможе уникнути випадіння.
Восени трихологи радять раз на десять-чотирнадцять днів робити пілінг шкіри голови, використовувати у догляді сироватки з активними компонентами, спрямованими на зміцнення та оздоровлення волосся, робити масаж шкіри голови. Доглядайте за волоссям відповідно до свого типу і не забувайте про живильні маски один-два рази на тиждень. І маски слід наносити на чисте волосся, а тримати суміш на голові тридцять хвилин. Наприклад, маска з кефіру. Кефір потрібно нагріти до кімнатної температури, можна повільно на паровій бані, щоб він не зварився. Потім масажними рухами кефір наносити на шкіру голови та кінчики волосся. Тримаємо півгодини, потім змиваємо. Маска з авокадо та яєць. Для цієї маски візьміть стигле авокадо, два жовтки яєць та оливкову олію. Суміш ретельно перемішується і наноситься на шкіру голови і по всій довжині волосся. Взагалі маски з різних косметичних масел – відмінний засіб для зміцнення волосся в холодний сезон. Маска з яєчного жовтка та меду. Столову ложку меду змішуємо з двома жовтками, наносимо на шкіру голови та на волосся. Змивати маску слід не гарячою водою, а теплою, навіть ближче до прохолодної. Інакше жовток згорнеться і його буде дуже складно вимити з волосся. Але пам'ятайте, маски з продуктів швидко сохнуть на відкритому повітрі, тому після нанесення суміші на волосся краще одягнути шапочку. Можна взяти шапочку для душу або поліетиленовий пакет. Деякі олії та продукти, такі як мед, можуть викликати алергію, тому перед тим, як робити маску, нанесіть трохи цього продукту на шкіру біля зап'ястя або ліктьовий згин всередині. І залиште на десять хвилин. А ось від гарячого укладання і сушіння феном, прасування та будь-якої іншої процедури, яка ще більше висушить вам волосся, варто відмовитися, якщо локони пошкоджені і волосся стало сильніше випадати. І ще не розчісуйте мокре волосся, це його ще більше пошкоджує. А якщо розчесати волосся складно, використовуйте спеціальні кондиціонери. Ну і не забувайте носити головний убір, коли настане різке похолодання. А ви спостерігали за собою осінній волосопад? І якими методами користуєтеся ви, щоб зберегти ваше волосся і воно виглядало здоровим та шовковистим? Поділіться з нами своїм досвідом у коментарях.